Пливе човен води повен, та все собі хлюп-хлюп, та все собі хлюп-хлюп, та все собі хлюп-хлюп. Іде козак до дівчини, та все собі туп-туп, та все собі туп-туп, та все собі туп-туп. Пливе човен води повен, та й накритий листом, та й накритий листом, та й накритий листом. Не хвалися, дівчинонько,
червоним намистом, червоним намистом, червоним намистом.
Бо прийдеться, доведеться
намисто знімати, намисто знімати, намисто знімати.
Молодому козакові
тютюн купувати, тютюн купувати, тютюн купувати.
Пливе човен води повен,
та й накритий лубом, та й накритий лубом, та й накритий лубом.
Не хвалися,
козаченьку, кучерявим чубом, кучерявим чубом, кучерявим чубом.
Бо прийдеться,
доведеться під аршин ставати, під аршин ставати, під аршин ставати.
Молодого
козаченька військо віддавати, військо віддавати, військо віддавати.